Колись вони боролися з оскаженілим атомом, сьогодні борються за свої права. Коло аптеки 198, що в південно-західному, галас та штовханина. Чорнобильці стоять у довжелезних чергах за ліками.
Була 200 аптека, було нормально, там 2, 3, 4 дня дають, було нормально. А це один день і нема нічого.
Цирк. Это самый настоящий цирк.
Аби скористатись своїм правом отримати безкоштовно ліки за рецептом, чорнобильці займали тут чергу ще з другої ранку.
Я живу на девятом этаже, вот здесь, напротив аптеки. Вот. А до сих пор я еще не получил лекарства. Представляете?
Всередині аптеки ситуація ще гірша. На кількох квадратних метрах ніде ступити. В аптеці працює лише одне віконце. За годину, кажуть люди, тут встигають обслужити 2-3 особи.
А ноги больні, то приходиться з собою брати <laughs> стілець з дому стілець.
Більшість людей вертаються додому через холод та години безнадійного чекання. Щастить небагатьом.
С 5 часов утра, вот это только сейчас отпустили лекарства. Это же правильно.
Така ситуація виникає не вперше, кажуть люди. Проблеми з видачею ліків існують ще з березня. Ліки в цій аптеці дають лише раз на місяць, та й то лише до обіду.
По этому поводу я обращался в управление, областное управление социальной защиты и працы. На это мне пришел ответ. В разе відсутності на момент зверения необходимых засобов лекарных и недостаточного финансирования с метой сбережения термина дії рецепта більше на один месяц вас будет включено до реестра пострадавших граждан потребной пільгового забезпечения. Никто не знает, где это реестр какой, куда включается.
У місті, крім цієї аптеки, чорнобильцям дають медпрепарати за рецептами ще у двох аптеках – при першій міській поліклініці та обласній лікарні. Проте там грошовий ліміт на видачу ліків давно скінчився, тож ця аптека для чорнобильців нині єдина надія.
Я сам приїхав лікувати з Канева, я чорнобилець. І я з великим подивом узнав про те, що в Черкасах є одна лікарня, яка відпускає ліки чорнобильцям лише 10 числа. Один день в місяць. Уявіть собі, я приїхав сюди, щоб одержати лікарство о 6 годині ранку, і на цей час я вже був в 70-му черзі.
На годиннику 12:30 черга не менше, а коштів на видачу медикаментів в аптеці лишилося усього 2000. Аптекарі бідкаються, на ліки усім охочим чорнобильцям цього не вистачить.
Чорнобильців набагато більше, ніж фінансування на цю групу людей. Якщо місячний фонд в середньому 60 тисяч, то сьогодні в залі, я думаю, десь під 150.
Керівник фармації каже, і так йде людям на поступки.
Ми будемо їх сьогодні відпускати.
Будемо брати на себе кредиторську заборгованість для того, щоб відпустити всіх хворих і задовольнити їхню потребу. Але це можна протриматися місяць, це можна зробити два рази в місяць, але врешті-решт цьому прийде край.
У черзі стоять люди з направленнями із 15 медичних закладів. Щоб зменшити наплив людей до чорнобильських аптек, Олег Борисенко планує вже з наступного місяця відкрити ще три аптечні пункти.
А наступного місяця їх збільшується рівно.
В управлінні праці та соціального захисту населення про проблему добре знають. Кажуть, коштів, що виділяє держава на чорнобильців, катастрофічно мало. У середньому 37 гривень на одного чорнобильця.
Аморально, когда, скажем, у нас сегодня, в год 25-й годовщины, выделяется на депутатов, на работников аппарата Кабинета министров, президента Украины, тех, кто лечится в Феофании и так далее, 389 миллионов. И при этом 39 миллионов выделяется на 2 миллиона с лишним чернобыльцев.
Фінансуватися повинно не тільки за рахунок держави і області, а ще за рахунок міста, тому що це у нас проблема виникла саме по місту Черкаси.
Просити кошти у міста намагався й голова Черкаської обласної громадської організації «Союз Чорнобиль». Та дарма. У дефіцитному міському бюджеті коштів не знайшлося. Ілля Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.